Друзі, всім привіт! Хотів би почати це відео з того, що можете привітати мене, у мене з'явився мій перший хейтер. <laughs> Коротше, знайшовся якийсь дурачок, який коментує мені всі відео в негативному ключі, там обзивається і так далі. Насправді дуже весело, хоч це і не на Ютубі, а в Тіктоці, але все одно досить весело. Тому можете мене привітати з першим хейтером. Я, чесно кажучи, думав, це станеться трохи пізніше, ніж на 200 підписників, але тим не менш. Як ви бачите, трошки змінюється формат. Я планую трошки погратися з форматами, з тим, як я преподношу. Хочу трошки погратися з форматами, спробувати різні там методики того, як я доношу інформацію до людей, як я взагалі це все знімаю, монтую і так далі. Проблема в тому, що інколи на підготовку відео, на, грубо кажучи, підготовка відео, написати якийсь сценарій невеличкий, просто по тому, грубо кажучи, що я буду говорити, да? Ну, типу, не слово в слово, але якби якийсь мінімальний план, да? Потім це все зняти, підготувати, обробити, коротше, змонтувати і вся оця постпродакшн штука. Інколи це займає, коротше, там близько 5-6 годин, і це нереально дорого з точки зору просто людської енергії і людських ресурсів, тому що у мене банально стільки часу немає. Я би, власне, хотів краще знімати щодня по одному відео, але, можливо, трошки в гіршій якості, ніж знімати це раз в тиждень, але там на максималках викладатися і так далі. От. Просто якщо я не буду, наприклад, готуватися, то відео будуть розтягуватись там на 50 хвилин, а то і більше. Як показує практика, це просто нікому не потрібно, тому що там в середній перегляд набагато менше, ніж тривалість відео. Тому я буду старатися знімати відео чаще і покоротше в плані тривалості. От, надіюсь, це трошечки більше зайде, але ще подивимось, бо інколи знімаю на GoPro, інколи на телефон, інколи на зеркалку, трошки хочу з тим погратися, бо не все зручно, не все підходить і так далі. От, тому, якщо у вас є якісь ідеї, як можна зробити відео краще, пишіть в коментарі, спробую ваші методики, якщо дійсно це підійде мені. Власне, сьогодні вже 14-й урок по Kotlin, 14 відео. От, хотів би сьогодні розказати трошки про те, що таке exception и, от, як їх використовувати, коли вони потрібні і так далі. Дуже часто при роботі у вас будуть виникати ситуації, коли ваш код буде працювати не так, як ви це очікуєте. Це, в принципі, нормально, з цим, ну, треба якось миритися, жити і так далі. Типу, це окей. От, такі ситуації частіше за все виникають через нехватку якихось технічних знань в технологіях, які ви використовуєте. От. Знову ж таки, це нормально. На сьогоднішній день програмістам треба знати там over 100-500 різних тем і кожну з них досконало пам'ятати, слідкувати за тим, куди це все розвивається, що змінюється і так далі. Тому що те, що ви вивчили, наприклад, 5 років назад, на сьогоднішній день може вже бути просто неактуальним. Вот. А це насправді фізично неможливо, там, наприклад, знати 10 технологій і всі на пам'ять досконало пам'ятати, і всі там ключові слова і так далі.
Вот, це щось по типу бути там найкращим спортсменом у всіх видах спорту водночас. Типу, я не кажу, що це неможливо, але це дуже близько до неможливого. От, я знаю, що мої підписники самі круті і зможуть все, але інколи стрибати вище голови просто немає сенсу. Типу, треба просто відпустити те, що ви це не можете, і змиритися з цим, тому що так буде краще на довгостроковій перспективі. От, все не вивчиш на 100%, і це, знову ж таки, нормально. Тому таке, тобто exception и, вони стаються, і це просто треба прийняти як факт, і просто навчитися, грубо кажучи, їх обробляти і знати, як себе вести з ними. Власне, що таке exception и? Давайте відразу розставимо всі крапки над «і» і запам'ятаємо, що exception – це не помилка, а виключення з умовних там правил. Знову ж таки, програмувати, як на мене, це щось типу писати інструкції для комп'ютера, давати йому зрозуміти, типу, як бути в різних ситуаціях. І, власне, exception – це той самий випадок, коли ви не врахували щось і не написали комп'ютеру щось, як він себе має вести в тому чи іншому випадку. Тобто це не помилка, це виключення. Коли стається exception, то програма, як правило, не готова до такого, і через це виникають помилки в програмах. Як правило, це закінчиться тим, що програма просто падає з помилкою. От. Звідси виникає якась така логічна типу послідовність, коли наче виникає exception, значить, стається помилка. От. Але насправді там трошки більша цепочка між exception і помилка. Там насправді ви пишете код, ви не враховуєте щось, ви допускаєте помилку, виникає exception, і він, можливо, закінчується помилкою. Як правило, вся оця золота середина вирізається, у вас є код, у вас є exception, який стає помилкою, і в результаті от код і помилка. Значить, це exception. Все. Це щось типу, коли є дуже громкий якийсь заголовок, люди не читають, що всередині статті, дивляться заголовок і на основі нього роблять якісь там приблизні собі асоціації. От це приблизно та сама картина, коли люди не вникають в те, що насправді відбувається. Але це не так, тому давайте назавжди запам'ятаємо, що exception – це виключення з умовних там правил, так, це виключення, а не помилка. Помилка – це error. Тому, будь ласка, не плутайте їх і дивіться саме на це от з такого от ракурсу. Я дуже рекомендую дивитися от на exception як на виключення, а не помилки. Бо це щось типу, як коли ви вчитесь грати на якомусь музичному інструменті. Я думаю, якщо хтось із вас грає на гітарі або на фортепіано, ви знаєте, наскільки важливо, наприклад, поставити правильну руку на гриф або на ті же клавіші, да? Типу не прямо, а от так, з такого от ракурсу. От те саме з програмуванням. Якщо ви зробите собі дуже хороші звички з самого початку, то потім буде легше, бо перевчитись буде важко. Власне, що таке exception з точки зору вже технічної?
Exception – це такий механізм в мовах програмування, який дозволяє перервати виконання програми за умови, що воно не було оброблено там try-catch, наприклад, або якимось аналогом типу if-else або when. Exception – це взагалі клас, який наслідується від класа Throwable. Наразі ми ще з вами не проходили ці теми, я про це знаю, я над цим працюю. В наступних темах ми повернемось до питання там класів, наслідування і так далі. Типу, я це пам'ятаю, я не дарма саме от в такій послідовності вистроїв всі уроки, тому що до таких тем, як, наприклад, наслідування класи і так далі, потрібно було підійти здалека. От ми, власне, багато вже тем пройшли і потрошки переходимо вже от в ту саму сторону. Exception містить в собі багато цікавої інформації, яка допомагає програмістам зрозуміти, чому, власне, цей exception стався. Наприклад, message – це просте повідомлення про виключення, в якому описується, що відбулося, такими простими формулюваннями, де можна просто зрозуміти, що, наприклад, ви поділили на нуль, і так робити не можна. І там буде посилання на строчку коду, і ви це зможете, в принципі, з такого невеличкого опису зрозуміти. Далі йде така штука, як cause. Це, власне, причина вашої помилки. Далі йде така штука, яка називається cause. Це, власне, причина вашого виключення. Вона не є обов'язковою, вона є, грубо кажучи, optional, вот, тобто її може не бути, там буде просто пустота або null, або ще щось. Вот. Там буде більш детальна інформація вже про ваш меседж, і також по ньому ви зможете зрозуміти, де буде, власне, от ваше виключення. Вот. А далі йде така штука, яка називається Stacktrace. Stacktrace насправді досить така складна штука і складний механізм. Я не знаю, як би це на пальцях пояснити. Вот. Це щось типу як історії виконання вашого кода до моменту, коли сталося виключення, покроково. Тобто це щось типу, знаєте, як коли ви дивитесь якийсь детектив, у вас є якась людина, яка оце все там розслідує, у вас є якісь там вічдоки, да? Типу, от тут сталося це, тут було таке, там був мужчина в шляпі, там була жінка з помадою, бла-бла-бла. І от Stacktrace вам надає всю цю інформацію і логічно вас доводить до того, щоб ви розв'язали якусь, грубо кажучи, головоломку. У вашому випадку це просто виникнення якогось exception а. От. І він надає вам всю цю інформацію, і ви можете це просто спокійно подивитися, що це таке, в повній просто інформації про те, що було до моменту виникнення. Інколи бувають дуже такі хитрі exception и, які не зрозуміло, чому вони стаються, і от саме в таких випадках Stacktrace дуже нас виручає. Як я і казав, всі exception и наслідуються від класу Throwable. Throwable від слова throw, тобто кидати. Вот. Цей механізм нам, власне, потрібний для того, щоб ми могли кидати наші exception и. Є ключове слово в Kotlin throw, Воно є не тільки в Kotlin, але й в багатьох інших мовах програмування. Но, власне, сьогодні ми про Kotlin говоримо, тому сьогодні буде на основі Kotlin. Як бачите, тут десь є невеличкий прапорець Kotlin, не дарма мені його JetBrains подарували. Вот. Тому, власне, throw нам потрібний для того, щоб кидати помилку. На перший погляд може здатися, що це щось типу стріляти собі в ногу, типу, навіщо це робити, але не все так <laughs> однозначно. Вот. Є випадки, коли це нормально. Типу, от я наводив в минулому відео приклад, коли у вас є, наприклад, backend команда, frontend команда, мобільна команда і так далі. І вони між собою якось спілкуються, там перекидують дані і так далі. От, і виникає ситуація інколи, коли щось, що на backend абсолютно нормально, максимально неприємливо, наприклад, на мобільній платформі. І от, наприклад, у вас є якась логіка на backend, яку ви хочете, щоб саме backend вам порахував. Наприклад, функція додавання там двох чисел, так? І, ну, зрозуміло, що це функція додавання, значить, має бути два числа, наприклад, integer плюс integer, так? І, наприклад, ви відправляєте два integer а і хочете, щоб ви отримали, наприклад, результат там 2 плюс 2 дорівнює 4. Коли ви використовуєте все так, як потрібно, тоді, в принципі, все окей. Але і от, власне, представте ситуацію, коли до вас на роботу прийшов, наприклад, якийсь новенький програміст, він не знає, як вона працює, тому що, наприклад, хтось забуде написати документацію, так? У вас є оця от функція додавання, і новенький бере і просто перший параметр кидає як integer, а другий параметр кидає як string. Він це відправляє на backend, backend такий: "Куку, ну, дядя, ти чому так робиш? Ми ж договорилися два integer а". І от в такому випадку він може вам просто відправити повідомлення як string, типу, ні, я так не працюю, а може відправити вам exception, який буде мати більш як структуровану і документовану інформацію, що саме ви зробили не так. Це просто як один із методів комунікації між програмістами. Так само це може бути не тільки між, наприклад, backend і мобайлом, це може бути в рамках одної платформи. Типу, ви розробляєте одну фічу, ваша там друга команда розробляє другу фічу, і ви між собою спілкуєтесь. Хтось попросив доступ до вашої фічі, ви йому надаєте доступ, а він неправильно використовує. В таких випадках ви можете це просто на словах пояснювати, а можете кидати йому exception, нехай він обробляє і думає, як правильно і чи правильно він використовує ваші там функції. Ось це, власне, як просто один із механізмів, як можна обробляти неправильно працюючий код і якось його документувати. Тобто в цьому немає нічого поганого, це просто один із інструментів, який нам надає мова програмування. Далі давайте розберемось, які є типи exception. Зазвичай їх розділяють на два основних типи. Перший – це runtime, а другий – це compile time. Що таке runtime? Runtime – це такий тип exceptions, що виникають під час виконання програми. Тобто це те, що ви не врахували, це те, що ви написали неправильно, це, наприклад, якесь конвертування strings в integer. Так? Ви очікуєте, що там будуть цифри, а там виникає, там, наприклад, якась буква, і таке вже неможливо обробити. От це щось, що виникає під час того, як ваша програма працює. Це якісь логічні, грубо кажучи, помилки в програмі. Compile time, або ще інколи його називають build time, це такі exception, які відомі вже для компілятора під час зборки вашого проекту. Тобто ви написали ваш код, ви написали якусь логіку, і вона, як ви очікуєте, буде добре працювати. Але, наприклад, ви вказали, що там має бути integer, а насправді працювали з strings, і, типу, ви це не замітили, але ви написали таким хитрим чином, що, типу, програма не скаржилась на вас, але під час зборки, коли вона це все перевіряла, вона така: "А, ну ти ж тут неправильно зробив". І оця от штука, коли він конвертується, грубо кажучи, з вашої мови програмування в одинички і нулики для того, щоб комп'ютер це зміг нормально запустити, вона вже вам каже наперед. Насправді, compile time, як на мене, він набагато краще, ніж runtime, по тій причині, що от runtime – це вже те, що юзер отримує під час використання вашого додатку. А compile time – це те, що ви ще можете якось оминути, тому що ви збираєте проект, ви побачили, що ви зробили помилку, ви там виправили і вже віддали нормально працюючий код. Ось. Це важливо розуміти і вміти розділяти, оскільки інколи буває таке, що ви напишете код і будете думати, що все ок, а потім виявиться, що в деяких ситуаціях, хоч і не дуже часто, але воно працює неправильно. Тобто в такі моменти, власне, і наші QA-інженери заводять нам баги, і нам потрібно потім буде їх всі виправляти. Взагалі, так як програмування вже річ зовсім не нова, то програмісти, в принципі, вже навчились класифікувати всі ці exception и і виділили деякі з них, які найчастіше зустрічаються в звичні для нас класи, які ми, власне, використовуємо щодня. Тобто це те, що, в принципі, досить таке популярне, що дуже часто стається. Вот. Я до цього відео прикріплю посилання, їх дуже багато, нема смисла їх всі знати на пам'ять, а тим більше зараз це все озвучувати. Кому цікаво, ознайомтесь, там буде під відео описання. Вот. Але я передам основну суть. У нас є певний клас Throwable, який нам дозволяє, власне, кидати наші exception и. Далі в нас іде батьківський клас Exception, це щось типу як Бандера, але в світі програмування в розділі Exceptions. Так? В нього є підклас, тобто child або наслідник, вот, runtime exception, і всі інші exception – це вже наслідники, власне, просто exception. Вот. Знати їх на пам'ять вам не потрібно, і, в принципі, вам це нічого не дасть. Але просто зрозуміти суть, що вони розділяються на runtime, Або на compile time. От. І в них вже є певні якісь там наслідники, які просто обозначають якусь певну помилку. От. Головне зрозуміти цю суть, і вам тоді буде набагато комфортніше працювати з exception. Тобто в даному випадку я вас вчу ловити рибу, а не даю вам одну готову. Тобто вам це потім просто допоможе краще порозуміти, як воно працює, коли діло дійде до практики. Власне, для того, щоб відловити будь-який exception, вам потрібно спочатку, звичайно, заюзати блок try-catch, тому що без нього exception просто відбудеться і програма у вас упаде. В самому catch блоці ми завжди вказуємо виключення, яке має статись, і ви це очікуєте. Інколи буває таке, що в одному куску логіки, наприклад, у вас може бути декілька виключень, і це нормально. Це не дуже частий кейс, але в принципі таке може бути. Типу, давайте уявимо, що у вас є якась програма, яка має, ну, незлічену кількість винятків, так? Як тоді бути? Ми ж не можемо відловити абсолютно все і там знати все-все-все-все, що може відбутися. Типу, це, ну, просто неможливо. Оскільки всі наші exception наслідуються від класу exception, то ключем до розв'язання такої задачі буде, власне, використання батьківського класу один раз, замість того, щоб використовувати всі дочірні класи там по 10-100 разів. Тобто в такому випадку, типу, work smart, not hard. І в такому випадку ви економите кучу часу і упрощаєте ваш код. Але важливо розуміти, що якщо ви так зробите, ви будете, грубо кажучи, жертвувати якоюсь такою певною гнучкістю вашої програми, тому що бувають ситуації, коли вам потрібно на різні exception и, наприклад, виводити різні помилки. Якщо вам потрібно зробити, власне, так, то тоді вам потрібно вже відловлювати кожен exception і відносно нього робити там щось, що вимагає ваша бізнес-логіка. Але якщо вам цього не потрібно, то писати там по 20 різних exception ів просто немає сенсу. Ви можете використати один батьківський клас exception і таким чином зарішати, грубо кажучи, всі от ваші винятки. На цьому у мене, в принципі, все. Я буду вже з вами прощатися, і так трошки заговорилися. Ось, більш детально про цю тему я описав на Патреоні з прикладами, домашкою, більш наглядними якимись то поясненнями і так далі. Типу, все це буде на Патреоні, посилання буде під відео. Також, якщо вам сподобалось відео, то поставте лайк, підтримайте канал підпискою, щоб не пропустити всі наступні відео, і не забудьте написати коментарі. Якщо у вас залишились питання, можете писати прямо на Ютубі, буду намагатись допомогти вам з тим, що вам залишилось незрозумілим. На цьому у мене все. Прощаюсь з вами і до наступних зустрічей. Пока!